Привіт! Мене звати Катя, я українська акторка. Мій крайній проект – це лінійна роль в бельгійському серіалі, режисер Марк Пункт. Прем'єра цього серіалу вже відбулася на Amazon Prime. Якщо чесно, європейський ринок кіно зараз став супер відкритим для нас, і я записую багато проб за кордон, але я дуже хочу зніматися вдома, в Україні. Взагалі, війна і останній рік дуже мене змінив. Я почала медитувати 2 рази в день, займаюся спортом, йогою, перестала вживати алкоголь і взагалі не палю. Ну, для мене це <laughs> просто дуже сильно, якщо чесно. Так. Я ще займаюся стендапом. Якщо чесно, я про це нікому не казала з кастинг-директорів, бо мені здавалося, що це одразу якось асоціюється тільки з комедією. Але насправді в стендапі дуже багато драми. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!